Позаду п'ять черг часткової мобілізації. На початку шостої повинен бути вже певний досвід. Проте, за підсумками попередніх хвиль, показники Хустського району далекі від ідеальних. В чому проблема на цьому питанні новопризначений військовий комісар Хустського Міжгірського О М В К Андрій Камоліков на нараді у Хусті не акцентував. Він каже, пріоритет – незалежна співпраця й надалі і усунення недоліків перших п'яти черг заради незалежного старту та проведення вже шостої черги. Розпочав із оповіщення військовозобов'язаних.
На цей час роздано повісток дві тисячі сорок дев'ять повісток. По Хусту п'ятсот дев'яносто сім, по Хустському району дев'ятсот шістдесят дев'ять. От. Що ми маємо на виході? Маємо тринадцять чоловік, от, військовозобов'язаних, які призвані для проходження дальшої служби, які зараз на даний час проходять навчання, і два офіцера. Це самий мізер із, вибачте мене, із двох тисяч п'ятдесят чоловік ми маємо всього лише тринадцять. Це незадовільна робота.
Головний військовий Хустщини додав, що наразі контролює хід оповіщення шість створених ним мобільних груп, які працюють по сільських радах. Звітуватимуть групи двічі на день перед обласним центром, містом Рівне та перед Києвом. Відтак, за перші чотири дні шостої хвилі часткової мобілізації військовим вдалося з'ясувати наступне.
Велика кількість військовозобов'язаних знаходиться за межами області та країни на заробітках. Це виясняється з ваших актів, от це виясняється із тих документів, які ви подаєте, а також е, вже на місці мої люди перевіряють, як воно є на самому ділі. Е, ці люди, які знаходяться зараз військовозобов'язані за межами області, за межами України, от це є великим порушенням е, законодавства, всіх законодавчих актів щодо мобілізації.
Також з'ясували, що зміна місця проживання чи сімейного стану впродовж останніх п'ятнадцяти років проводилася без повідомлення про це військового комісаріату. Відтак у військкоматі неточні дані щодо місця перебування військовозобов'язаних. Щодо точної інформації, то її наразі опрацьовують.
Вчасно подали, здали все нормально, всі оформлені, всі документи, слідуючі сільські ради: Березово, Бороняво, Горінчево, Данилово, Іза, Рокосово.
Інші сільські ради подали документи із запізненням. Копашнево у їх числі, крім того, тут у документах вказана неправдива інформація. А саме в актах зазначено, що окремі військовозобов'язані у кількості шести чоловік знаходяться на заробітках. За підсумками перевірки з'ясувалося, що ці люди працюють на місцях. У ході зустрічі у керівників Хустщини та окремих сільських населених пунктів, а також начальників управлінь виникало теж ряд запитань до військового комісара. Одне з них стосувалося відшкодування за житлово-комунальні послуги родинам, призваних на строкову військову службу.
Інформація, яка йшла до цього від працівників воєнкомата, людей відправляють у соцзахист, хоча законом передбачено, верніше бюджетним кодексом статтею шість, що ці кошти мали передбачатися у воєнкоматах, так, Бюджетного кодексу України.
Це стаття шоста, так?
Чи є заведено до нас мобільна Була мобілізація по транспортним засобам.
Інформації по транспортним засобам немає. Інформація має підійти двадцять четвертого двадцять шостого числа, коли буде уточнена.
Варто зазначити, що наразі, якщо військовозобов'язаний перетинатиме кордон України, його одразу зніматимуть з транспорту, яким він прямує. Тобто втікачів від служби таким чином ловитимуть. Про це теж йшлося на нараді.
От, наприклад, Олександрівка наводив приклад, що за останні п'ятнадцять років жодного строковика. Так? Всі молоді люди стали хворими у вісімнадцять-двадцять років і отримали квитки, але це не сільські голови видавали медичні довідки, це не сільські голови видавали ті квитки, з котрими зараз просто... Тобто завдання ті, що стоять перед сільськими головами, я не вірю, що вони їх можуть не виконувати.
Я думаю, саме головне завдання, яке стоїть сьогодні перед нами, це скоординувати наші зусилля спільні для того, щоб виконати той мобілізаційний план, який визначений шостою хвилею. Надалі хотів би звернутися до сільських голів, що якщо будуть якісь факти, непорозуміння, це залякування, кожен нехай звертається персонально до мене.
Під час попередніх хвиль мобілізації окремим сільським головам дійсно погрожували, адже саме вони відповідають за оповіщення мобілізованих. До слова, до погроз та залякування вдавалися або самі військовозобов'язані, або ж їхні родичі. Це вже справа правоохоронців, але прокладене державою завдання виконувати треба.